Усім привіт, друзі! Всім гарного перегляду. Вітанечко. Ми сьогодні з вами розглянемо гарний бій, який я зіграв на об'єкті двісті шістдесятому, і ми граємо на мапі Париж. Граємо в повній, як то кажеться, нубці, але цей бій дуже результативний по демеджу та по вільному досвіду, тож ми погнали його дивитися.
Що? Мсти захотіли? Поїхали!
Їдемо ми на стандартну позицію на важкі танки, звичайно же, але нам тут наш союзничок мішає прожатку, я йому дякую за те, що він, звичайно ж таки, зробив. І ми їдемо вперед, звичайно ж, всіх вбивати важких танків. Реально, об'єкт двісті шістдесят дуже складний танк, дякую величезне Вівалачату за замовлення майстра.
З'явився.
Звісно, після цього будемо переглядати планку на майстра на, на тисячу чотириста і вище досвіду, який потрібно буде. І, друзі, звичайно ж, дивимося на комплектацію, ми беремо боновий стабілізатор, ми беремо боновий досилач і закалку Т три, беремо, щоб у нас було більше Х П і ми могли нормально всіх роздамажувати. Кінь е, бере і підставляється, Conqueror, так?
А взяли, що сандалі загубив.
Ми йому даємо постріл в гусеницю, на жаль, ніхто по ньому не стріляє, і ми йому висилимо ще раз гусеницю, але так вже пішло без урону.
Щоб тебе розірвало.
Дивимося на Т сорок чотири сто, щоб він нам збоку не стріляв, і даємо постріл тепер Є п'ять, він також підставився.
У, молодець.
А тепер бачимо, що Т сорок чотири сто вже виїхав повністю, ми можемо його вбити, і ми його забираємо, друзі.
Справжній козак задарма не вмирає.
Є. Тепер дивимося, що можемо зробити. Будемо далі дамажити, певно, що тих, хто є знизу, вицілюємо Конкверора, на жаль, не попадаємо, танкуємо його і дивимося, що він йде на стоковій пусі. Також бачимо, що зверху там ще є Тортваген. Беремо, дивимося на кумулятив, але Тортваген не пробиває.
Ось тобі.
Бачите, як пробив мене під башту, тобто це був рикошет від башти і в корпус. Люблю такі постріли, просто люблю. І бачимо, що робиться в бою.
От халепа.
Conqueror та Вазік сто п'ятнадцять А, сто одинадцять п'ять А, перепрошую, їде по центру та хоче вбити нашого чотириста тридцять У та нашого Кенарвона. Тож ми беремо, переходимо на підкалібри та рашимо центр, щоб допомогти нашим союзникам. Бачимо в цей момент, як Conqueror, на жаль, помирає. Ми даємо постріл по коню, але, на жаль, не пробиваємо.
Ти чим стріляєш?
І подивіться, що твориться.
Запас є, а то гав.
Ззаді під'їжджає Кобра, і вона починає роздамажувати об'єкт чотириста тридцятому. Я підставляю свій борт, щоб не отримати реально тисячу хпшок пробою. І бачите, я танканув, можна так сказати, тільки отримав сто хп. І ми беремо та дамажимо далі вазика, даємо йому гусеницю і погнали зразу вперед, щоб він не міг мене продамажити. У нас зараз є дві тисячі вісімсот демеджу, ми продавили центр, але по бою чотири чотири ми програємо на півтори тисячі демеджу. Бачимо, що там є Тортваген, починаємо його роздамажувати всі, і він в одну секунду просто бере і така помирає. Лишаються шоти, я даю йому шотик в борт, але летить трошки вище і не пробиває. І я вирішую все ж таки далі рашити Е п'ять. Бачимо, що він їде наверх, щоб від мене засейвитися, але він не встигає, я даю йому постріл з гусеницею. Але дивіться, що він робить. Він бере і просто стає там і сейвиться. Я розумію, що зараз всі союзнички підставляються, і супротивники по них прокадешилися, і я просто піду вперед і даю йому постріл і забираю Е п'ять. Тим часом отримала від Центуріона, так, сім дріб один, але, друзі, я вирішую все ж таки поїхати далі, прорашити далі цю сторону. Бачимо Вафентрагера, який просто тікає геть. І я під'їжджаю вже до цього невеличкого насипу, так, та даємо йому ще один постріл. На жаль, не добрали. Якщо би добрали, це б був би ще б один фраг, і це була ще плюс одна медалька. Розуміємо, що там, де є зараз, я де я стрельнув, є десь шкода, вона по мені стріляла. І, друзі, так, я попав блайндом в неї. Я попав блайндом в неї, пізніше я ще перегляну це все. І я вирішую далі їхати, далі рашити. Бачимо, Центуріон сім дріб один мене пробиває, а п'ять, тобто восьмий рівень мене не пробиває. І ми починаємо все ж таки мансити, щоб танканути якийсь ще постріл. Бачимо, що він мене не пробиває один пострілом, один все ж таки є, тобто пробій, золотом стріляв, і я починаю просто рашити на всіх парах, щоб ще більше продамажити. Даємо постріл Удесу, союзники його забирають. Бачимо, що є Центуріон сім дріб один, а також Контркаро, і світиться артилерія. Першим ділом артилерію буваємо, щоб вона не робила стан і в мене не збільшилася кадешка. У мене, бачите, аптечка зараз п'ятдесят секунд, щоб я міг ще можливість роздамажувати. Я під'їжджаю до Удеса, щоб свою ен ел дешку прикривати, так, і починаю просто роздамажувати цих супротивників. Як то кажеться, бити менший рівень. <laughs> Ну що я пороблю, це нубка. І бачимо просто на результати бою. У мене вже більше як сім тисяч демеджу, ще плюс е- блайндик в мене був. На жаль, наші союзники забирають у нас просто фраги. І подивіться, якщо б я би добрав би вафлю, це був би шостий фраг. Ось такий бій був насичений, динамічний та швидкий. Йдемо дивитися результати даного бою, друзі. Ось результати даного бою. Ми взяли майстра, дуже багато малесеньких медалей, а також три епічні медалі. Це і основний калібр, підтримка та сталева стіна. Танканули ми, до речі, п'ять тисяч сто сорок демеджу. Настріляли вісім тисяч п'ятсот тридцять дев'ять демеджу, зробили п'ять фрагів та насвітили ще тисячу п'ятсот вісімдесят вісім шкоди. Також ми в цьому бою зробили свій рекорд по досвіду, тисяча п'ятсот двадцять два досвіду ми взяли за цей бій, а також зробили двадцять сім пострілів, двадцять шість з яких попали, і двадцять два пробою зробили. Ось такий вийшов бій, друзі, швидкий, динамічний, з внупці і на майстер, на великий демедж, великий результат. Дякую величезне Вівелочат за замовлення даної техніки і, звичайно же, буду радий новим замовленням. Це був гарний челендж для мене, і я його виконав, хоча на це пішло трошки більше часу, більше як місяць, але нічого. Це супер. Я навчився дамажити, багато наносити урону, і мій ві ен вісім підріс, тепер він більший як три тисячі чотириста. Це супер, це просто супер. Тож, всім дякую за перегляд, дякую за подобайки, підтримку, коментарі і до зустрічі на нових відео по розбору майстрів або ж трансляціях кожного дня двадцять два нуль нуль і до другої години ночі плюс-мінус. Всім дякую, всім чао, всім бувайте.